Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перше інтерв'ю генерала Олександра Сирського на посаді головнокомандуючого Збройними силами України, очевидно, мало на меті з одного боку заспокоїти українське суспільство, схвильоване подіями останніх місяців на російсько-українському фронті, а з іншого боку, не приховувати від співвітчизників усіх тих проблем, які сьогодні є у виснажливій багаторічній війні Росії і України. Генерал Сирський називає ситуацію на фронті контрольованою. Він підкреслює, що російським окупантам не вдалося значно просунутися вперед на стратегічних напрямках. Більше того, Збройні сили України повертають собі позиції і навіть у більшій кількості, ніж було втрачено. Однак він не приховує напружену ситуацію на кількох важливих ділянках фронту. Він нагадує, що російські війська намагаються за будь-яку ціну вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Маю нагадати вам, що захоплення всієї території Донеччини і Луганщини було тактичною і політичною метою війни, яку Володимир Путін розв'язав проти України ще у далекому дві тисячі двадцять другому році. Адже ця війна починалася із визнання так званої незалежності Донецької і Луганської народних республік у їхніх адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей України. Володимир Путін був впевнений, що його війська буквально за лічені дні дійдуть до адміністративних кордонів Донеччини і Луганщини і перетворять ці регіони на плацдарм щодо подальшої окупації українських областей. Однак не так сталося, як гадалося. Але Путін продовжує вимагати у своїх військових повністю окупувати Донецьку і Луганську область, а також почати дії по повній окупації Запорізької і Херсонської областей, які також анексовані Російською Федерацією в пакеті з Донеччиною і Луганщиною. І Сирський визнає, що російські війська намагаються потіснити українські на лівому березі Дніпра у Запорізькій області, що відповідає цим насамперед політичним задачам російської армії у нинішній період протистояння. Сирський розповідає про активність російської авіації, про дії за допомогою керованих авіабомб, що руйнують українські позиції, про перевагу у снарядах, яка зараз може складати навіть шість до одного. І це, звичайно, апеляція до союзників України і до необхідності отримати якнаймога більшу кількість снарядів для протистояння російській армії. Однак перевага у безпілотній авіації дозволяє українським військовим дещо зменшити ту перевагу у снарядах, яку зараз мають російські окупанти. Сирський нагадує про успіхи на морі, адже, як відомо, саме удари морських дронів по російських кораблях фактично позбавили Чорноморський флот Російської Федерації ініціативи на Чорному морі, дозволили Україні мати можливість перевезення власної продукції по Чорноморському морському коридору без згоди на це Російської Федерації. І, очевидно, це зовсім не те, на що розраховував президент Росії Володимир Путін, коли ухвалив рішення про вихід своєї країни з зернової угоди, єдиного такого документу, підписання якого вдалося досягти за два останні роки російсько-української війни. Також у української армії є і успіхи в повітрі, адже за останні десять днів Збройні сили України збили тринадцять літаків ворога, що також створює певні проблеми для російської авіації, для бомбардування позицій українських збройних сил, а також мирних міст України, що також є важливою стратегічною метою Володимира Путіна, який мріє перетворити Україну на безлюдну пустелю. Сирський не міг не сказати про ситуацію під Харковом, адже це зараз тема, яка неймовірно турбує українське суспільство. З'являється повідомлення про бажання російської армії захопити Харків, щоб створити плацдарм для наступу на інші українські регіони, а також ухвалити рішення про анексію Харківської області для перетворення Харківщини на такий самий так званий складний регіон України, як Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізькі області, які з незрозумілих нікому причин вписані до Конституції сусідньої терористичної держави. Якщо росіяни рушать туди знову, Харків стане для них фатальним містом, попередив Олександр Сирський. І нагадав, що Україна зараз будує комплексну систему укріплень і готується реагувати на можливий наступ російської армії у напрямку Харкова. Детально Сирський розповів і про вихід української армії з Авдіївки. Підкреслив, що у росіян там була суттєва перевага у штурмовиках і боєприпасах. Однак, незважаючи на це, Збройні сили Російської Федерації зазнали значних втрат при окупації цього українського міста. І разом із цим Сирський підкреслив, що Авдіївка знаходилася далеко від фортифікаційних споруд української армії, і зараз будівництво нової лінії сил оборони для того, щоб зупинити ймовірний російський наступ, продовжується на найбільш загрозливих напрямках. Ми з вами прекрасно розуміємо, що саме ці фортифікаційні споруди мають стати для російських збройних сил важливим бар'єром, який вони не мають перейти у своєму бажанні окупати ще значну частину української території і створити можливості, про які так мріє Володимир Путін. Можливості щодо знищення самої державності української державою, щодо стирання її з політичної мапи світу. Мобілізація – ще одна важлива тема, яка залишається суспільно резонансною. Як відомо, Володимир Зеленський доручив Олександру Сирському провести аудит Збройних сил, і в результаті цього аудиту Сирський говорить, що п'ятсот тисяч нових військових вже не потрібно, що ця цифра суттєво знижена саме за рахунок перегляду чисельності частин, які ще не брали участі у бойових діях. Однак генерал не назвав цифру людей, яких зараз потребують Збройні сили України, і підкреслив, що ніхто, хто мобілізований до армії, не потрапляє відразу на фронт без бойового досвіду, а натомість навчається цій роботі, яка потрібна для подальшої оборони України у наступні роки російсько-української війни. Ну і, звичайно, генерал Сирський не міг сказати про допомогу Заходу щось дуже позитивне. Однак закликав союзників допомагати далі. Підкреслив, що допомога потрібна швидше, що її потрібно більше, і що саме брак такої необхідної зброї став причиною того, що Україні не вдалося досягти більших успіхів, скажімо, під час звільнення Харківської області, що Україні не вдалося реалізувати всі задуми свого наступу у дві тисячі двадцять третього року, тому що якраз відсутність сучасної зброї дозволила російським військам закріпитися по лініях оборони на окупованих територіях. Це не претензія, а констатація факту. Нам не вистачає зброї, все інше ми здатні зробити самі, сказав Олександр Сирський у своєму першому інтерв'ю. Звичайно, журналісти, які розмовляли із генералом, не могли не обійти найбільш резонансної політичної теми останніх місяців – відставки попередника Олександра Сирського, легендарного генерала Валерія Залужного. Ми з Валерієм Федоровичем працювали пліч-опліч у найважчі часи від початку російського повномасштабного вторгнення та навіть раніше. Працювали як єдина команда, підкреслив Олександр Сирський. Однак, звичайно, як військовий відмовився коментувати рішення президента України і сказав, що якщо у президента були причини це зробити, як військовий він не може це рішення коментувати. Це, звичайно, очікувана відповідь на це важливе питання, і так чи інакше воно демонструє і питання, і відповідь, що, в принципі, Сирський вже увійшов у роль нового головнокомандуючого Збройних сил України. Головнокомандуючого, можливо, періоду найбільш тяжких і несподіваних випробувань для української держави і армії, які всім нам доведеться пережити наступними роками російсько-українського протистояння. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!